Тож від Лимана до Бахмута російська піхота по кілька разів на день атакує наші позиції, переважно невеличкими групками, перебіжками, ховаючись за своєю спаленою технікою або в сутінках, аби підкрастися до наших окопів якнайближче. Але і артилеристи, і мінометники намагаються прикрити нашу піхоту. Завдяки аеророзвідці знищують росіян ще на підступах. Та окупанти рясно запускають FPV-дрони. І бійці батальйону «Свобода» бригади Нацгвардії «Рубіж» просять вас допомогти їм зібрати на РЕБ-системи. З мінометниками спілкувався Олег Корнієнко.
З мінометниками батальйону «Свобода» бригади «Рубіж» ми зустрічаємося за кілька кілометрів від фронту. Попри свою досвідченість, кожен тут від початку повномасштабки, бійці замість відпочинку вдосконалюють свою майстерність. Кожен свій рух вони відшліфовують до ідеальності. Кажуть, не мають права на помилку, бо розуміють, що від їхньої вправності залежить життя піхоти.
Треба берегти піхоту. Я сам був в розвідці, потім перейшов в мінометну батарею. Я знаю, що по тобі летить все, що є, а піхота таке їх відчуття, що 120-й летить, 152-га, авіація пролітає, ще падли, скидають хімію.
Нині ці бійці тримають оборону на Бахмутському напрямку. Атаки ворога відбивають по кілька разів на день. В основному розбивають ворожу піхоту. Цього ранку вже теж встигли відмінусувати окупантів.
Бліндаж. Забігло 4 пі***а. З трьох мін розвалили їх.
Влучно знищувати ворога вдається завдяки дронам та їхнім пілотам. Вони не лише коригують вогонь, але й знаходять ворожу силу. Дронарі працюють і з мінометниками та з артилеристами. Якщо одні підбили техніку, інші її добивають.
Нещодавно було знищено дві установки Д-30. Це серйозна вагома ціль для ворога, вагома втрата для ворога. Да, не зміг ворог прикривати свою піхоту і не зміг, відповідно, продовжувати наступ.
Щоправда, бійці не приховують, протистояти ворогу вкрай складно. У росіян і живої сили достатньо, і озброєння вистачає. Окупанти можуть собі дозволити випускати сотні снарядів. Натомість силам оборони доводиться економити і намагатися бити чітко в ціль.
Що ворог може достати скрізь, і в цьому в нього якби є певний такий сильний потенціал. В свою чергу наші хлопці використовують свої вміння, і вони своїм вмінням забезпечують враження вражої сили, як і техніку, так і особовий їхній склад.
Та найголовніша проблема для кожного бійця на фронті – це ворожі керовані авіабомби і FPV-дрони. Тримати оборону в таких умовах вкрай складно, кажуть бійці. Але додають, більшість з них прийшли на війну добровільно, аби ворог не пройшов далі. І тепер роблять усе можливе, аби російська навала або загинула в українській землі, або зовсім відступила.
На жаль, ціна Ціна відбиття і ціна захисту нашої країни надзвичайно велика. Гинуть хлопці. Є хлопці в батальйоні «Свобода» і в бригаді «Рубіж». Є хлопці, які вічно вже будуть захищати нашу країну з небес, які вічні захисники, які спостерігають і допомагають нам виконувати нашу справу з небес.
І переконують, загибель кожного побратима не була даремною. Але щоб країна змогла вистояти, суспільство має об'єднатися і підтримувати своє військо. Бо виграти війну без підтримки тилу неможливо. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.